Іду в німецький ліс. Гарний, здоровий, величезний ліс. І от таке. Всяке буває. Отаке. Але ж пташок все аж, аж розривається. Що зразу відразу кидається, що дорога не розбита, тут лісовозами. Тобто, якщо тут трильовкою ведуть, то я не знаю як. Метрові буки, метрові. Величезні буки такі. З кубатурою, мабуть, по п'ять кубів одне дерево. Внизу струмок. Ну тут таке напівгори. <clears throat> Це тут. Але які здорові валяються, упали, бачите, яка бучина впала. Десь двох-трьох кубова. От гнилі валяються. Не знаю, може це статус парка чи що. Не можу сказати. Монументальні дерева. Монументальні дерева. Таких на Україні вже не знайдеш. Таке вже випиляли. От сліди якоїсь рубки і трильовки. Отакі лісові дороги. Ну тут каміння кругом. По цю сторону величезні буки, але їх просто не видно. По цю сторону такі ялини середнього, середнього розміру і віку, десь п'ятдесят-шістдесят років. Це досить типові ялинники, які вже їм приїлися, і вони, мабуть, будуть намагатися від них здихатися. Вони витягнуті в нитку, тягнуться вверх, і коли буревії, вони падають. Ялина росте тут швидко, але от така проблема, це моно. Моноялина вже їм приїлася. Отакі покручені дороги в лісі. Бачите, ну і за рельєф. Є, правда, і прямі такі. Я не знаю, як тут. Мабуть, тут була лебедка. Бо так напряму їздити неможливо. Я думаю, що тут була лебедка.
З грузом точно неможливо. Бачите, ці труби, труба відводить воду, щоб вода не набігала е, на дорогу і не бігла по дорозі. Труба її переводить на іншу сторону. Абсолютно логічно. Я такий навіть у нас бачив колись. Колись, поки не почався цей бунт металолома, вакханалія металолома, їх повикопували десь. Полювання. Полювання з цих вишок, не знаю, нагоном чи як. Скажімо так, не видно, щоб їх використовували інтенсивно. Заїжджав якийсь трак, щось витягував, ще пахне свіжою. Ага, свіжою. Отам ріжуть трак. Бачите, які широкі колеса. Видно, поворотна ця платформа не жорстка. Щось таке, бо так їздить. Пахне свіжим. Це вчора чи позавчора. Абсолютно свіже. Оці траки тут кругом їздять, стягуються всіх, з всіх кутків бачу. Туди поїздили, туди.